Доброго ранку, дітки! А скажіть но, яка зараз пора року? Так, весна. Хоч дерева ще й голі, земля вже чорна, готується до тепла. Небо синє, сонечко тепле. Навесні у селян дуже багато роботи. Ось відгадайте загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Ось як ця земля. Що це таке? Так, це трактор. Подивіться на цей малюночок, і ми схожий трактор будемо сьогодні робити. Що ж нам потрібно? Дивіться, аркуш чорного кольорового паперу. І далі батьки повинні допомогти. Будь ласка, виріжте діткам квадрат великий червоний, два різнокольорових, один трикутничок і чотири такі кола, два великі, а два маленькі. Потім потрібно буде пензлик, ємкість для клею чи клейстеру краще. І ось трішечки такої вати. Потім розкажу, для чого це потрібно. Ось такою буде послідовність нашої роботи. Великий червоний квадрат, потім жовтий віконце. Так, це кабіна. Потім поряд синій квадрат, так? Потім труба, жовтий трикутничок. І залишаються колеса. Невеликі чорні попереду, а позаду великі сині в мене, чи якого там у вас будуть кольору, дивіться. І так само наклеїмо. І залишилась ось така чудосія. У нас буде дим, як в природі. Ось так наклейте, будь ласка, і буде в нас така чудова робота. Буду чекати і ваших таких гарних аплікацій. До побачення, малята!